Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі. І сьогодні у нас така тема, чому він вас не відпускає. Це м, варіант для тих, коли у вас відносини, ви не розумієте, він і не з вами, але й не відпускає. Щось дзвонить, щось говорить, конкретно нічого не обіцяє. Але, знаєте так, пудрить мозги. Ось, таке буває. І так, вибирайте інтуїтивно одну карту. Як зазвичай, я вам завжди кажу, ой, <laughs> приліпилося. Я вам завжди кажу, а, вибирайте інтуїтивно. Ось, можете, хто ще не навчений інтуїції дослуховуватися, слухайте все підряд. Виберіть спочатку інтуїтивно, не, не получилося, послухайте інші. Розумієте, як вам сказати, практикуйте, експериментуйте. Ось, і старайтеся, тому що я бачу, що не всі, але багато хто має інтуїцію. Я вважаю, що е, найкраще, коли у вас є вибір. Ні, не коли якось у німецьких тарологів, е, в них в Ютубі я дивувалася, як це так можна. Один розклад, наприклад, так? Ось, а я люблю три. Ну, це як мінімум. Два-три це повинно бути, щоб у людини був вибір. І так, тим більше я знаю, що наші люди люблять вибір. І так, перша, друга і третя. Чому він вас не відпускає? Причина. Якщо треба буде, я буду обов'язково докладати. І так, перша карта. Чому він не допускає, е, вас не відпускає? Ви знаєте, тут можуть бути різні причини, різні орієнтації. Як би це сказати, різні віросповідання. Може бути, може бути. Ви знаєте, я знаю такі випадки, коли людина православна тільки ходила до Московської церкви. І через отаку дурницю, бо мама сказала ні, чоловік не одружився. Є такі випадки, повірте мені, такі глупості теж є. Ось, можливо, просто він не вважає вас достатньо на його рівні. Він, можливо, старомодний, можливо, знаєте, так навчений, дуже сімейний, може бути, дуже побожний, може бути, а ви ні. Розумієте? Або навпаки, ви дуже побожна, а він ні, атеїст і тому подібне. Тут, скоріше за все, може бути релігійні проблеми, віросповідання, тобто іншої, іншої віри, і може бути не, нерівність у, як би це сказати, не на вашому рівні, або ви не на його рівні. Якось так. Тому що Ви знаєте, навіть може що бути, що він вирішив, наприклад, любов є, тому що ця карта ще каже, що любов може дійсно правдива бути, але він вирішив іншим шляхом піти. У нього інші плани. Якось так, мої дорогенькі. А друга карта, друга позиція, чому він вас не відпускає? <laughs> Ви знаєте, по-перше, він мужчина в задоволення. Він не відпускає, значить, йому добре з вами, приємно з вами. Йому дуже емоційний стан у вас з ним на, можливо, на одному рівні. Але, ви знаєте, тільки коли людині добре з вами, можливо, цього йому замало. Йому вас не вистачає і, можливо, він скучає за вами, за вашими старими часами. Можливо, ви змінилися. І таке може бути. Можливо, ви кудись переїхали, відпустити вас не може. А може, він кудись переїхав. Він не може вас відпустити, але м- і з вами не може бути разом. Якось так. Якось так. Ви для нього як задоволення. Але цього, напевно, йому замало. Серйозності, можливо, немає. А ще може бути, що він просто егоїст. <laughs> Має таких багато жіночок. І так, чому він вас не відпускає? Отут конкретний може бути егоїст по третій карті, мої любі. Тут дійсно сонце, це, ви знаєте, можливо, що ви йому засвітлюєте. Ви розумніша можете бути, ви яскравіша. Ось, а він ніби в, в тіньочку десь за вами, знаєте, сховався. Таке може бути. Угу. Ось. Можливо, якась правда вийшла. Можливо, у вас дитина є, а він не хоче. Розумієте? Ну тут, а, чому він вас не відпускає, тут може настільки егоїзм зашкалювати. Просто не відпускає, і все, ви моя. Якщо не зі мною, то й ні з ким. До речі, помітили, які гарні жовто-блакитні кольори. Красота. Я би сказала, що тут дуже егоїст великий.
Якщо не мені, то й нікому. Ось, ось чомусь у мене така фраза пішла. Тут більш м'якіш, просто йому добре з вами. Але, можливо, знаєте, родичі не, не дозволяють. Якесь щось не дозволяє бути з вами, але відпустити не може, тому що йому добре з вами. І він, ну, хоч подзвоню, ну, хоч напишу, що якась звісточка, жива чи здорова. Може бути таке, знаєте, що він навіть вам не дзвонить, не пише, ні, не приходить, ви його не бачите, але він ваші історії переглядає. Таке може бути. Е, е, кладе вподобайки під вашими світлинами. Тут конкретний егоїст, а тут просто в задоволення. Ось так, мої дорогенькі, ось такий у нас вийшов розклад. Пишіть ваші пропозиції, буду робити на ваші, можливо, пропозиції відео, саме які вам подобаються, які би ви хотіли наступним часом бачити. Бажаю вам гарного дня, чудових вихідних, мої дорогенькі, мирного дня і мирних вихідних. Щасти вам, мої любі!